Сильна душа, сильна лічність, вона при нарцисі не ламається. Да, на певний час всі ламаються. Навіть автомобілі там якісь хороші, вони також ламаються, ми люди ламаємося. Да. Все, я зламався, впав. Да. Хе-хе-хе, подивися, бля, хе-хе-хе, зламався. Ні-ні-ні, це все фігня. Головна задача буде, як ви будете вставати. От там, ге-ге-ге, посміяться останні. Сама головна задача, як ви будете вставати. Це сильна душа, вона встає, вона не ламається. Вона не жорстока є, вона не починає брехати, не починає обманювати, вона не мстить, вона не займається цією темою. Вона йде до Творця. І Творець все відкриває. А нарцис остається своїм прокляттям під назвою нарцис. Тому що і ви дані були йому для прокачки, запущення програм на зміни в кращу сторону, так як він вам був дан змінити вас. Ви пішли в проработки, ви прорабатуєтеся. А нарцис ні. Він не прорабатується. Він прорабатується в другій темі. Йому Творець дав шанс і змінитися. Йому вищі сили послали вас. А задача, вибір кожного. Піти проработки, піти пропрацьовуватися, покращитись чи не піти. Нарцис вибирає в більшості випадків не піти. Ви йдете, він не йде. Слово нарцис – це карма для роду, це наказання для людини. Це, ви питаєтесь, наказання яке? Називатися нарцисом. Все. І знаючи, що ваш любимий чоловік, ваш родственник, ваша дитина чи ще щось, вони вже не вилікуються. Це така хвороба, як рак. І ви це знаєте. Їх ж, до них жалість треба, щоб була, ну, якась там співчуття до їхнього такого состояння. Понімаєте? Ну от ви знаєте, що людина захворіла раком і вона не вилікується. Оце той самий принцип. От так ви повинні на них дивитися. Но не дозволяти, щоб вони переступали свої границі, тому що ви знаєте, що хворі люди, там діти з обділеністю, вони починають переступати границі, починають юзати людей. Так само і тут. Вони користуються своїм моментом. Е, тримайтеся, розвивайтеся, міняйтеся. Йому було дано вас в зміни. Він нічого не зрозумів. Це їхнє право, це його вибір. Нам до цього одного місця. Саме головна задача, щоб ви зрозуміли, для чого, що він прийшов. Приходьте до мене на консультації, на регреси, я вам покажу, куди він приходить. Тому що е, в більшості випадків це кармічний зв'язок з прошлих життів.